Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми в районі Чалаян, да? Йдемо з Ірочкою на море. Нарешті вибрались о 6 вечора. Дуже хочеться покупатися. Покажу вам, який тут спуск до моря. Ніколи не була тут. Дивіться, який готель. Я думаю, що це готель.
Тут черепашки.
Отут черепашки.
Да.
Пішли гуляти. А тут дзеркало. Такий собі гарний райончик. Я думаю, що я тут була. Aydin Bey Group Hotels. Нема?
Аж 10 штук где-то было, много.
Ну, може, пішли гуляти на полювання. Дивіться, який кіт гарний сидить.
До кошечек.
О, тут прям цілий будинок. Так, мене там Аслан вдома. Ну, я залишила їсти. Такі будиночки тут гарні. Всі різні. Я 100% тут була, але якщо ви мені скажете з головної дороги сюди зайти, я, напевно, не зрозумію. Ось, дивіться, так пишеться Чалаян Махалісі. 2020, 2003, 2000... Отак іде вулиця, зрозуміло, так? Ну, трішки важко тут розібрати з вулицями, але, в принципі, можливо. Добре, що зараз є інтернет. Ось дивіться, походу цілу віллу продають. А можливо, лише верхній поверх. Сатилик пише. Сатилик. І ось там така гарна будівля. Відрізняється, звичайно, цей район від центру, дуже відрізняється. Тут більше зелені, я бачу, дерев таких високих. Зазвичай проводять весілля, нічхни. Ну, біля мене теж такі є. Це не обов'язково, що там буде дуже багато їжі, ні. Хоча це, мені здається, ресторан, правда?
Ну, он заказной, то есть на какие-то мероприятия.
На замовлення, я зрозуміла. Зазвичай на івенти є такі спеціальні. Ой, море, невже. Ми сьогодні цілий день вдома були з зйомками. А ось бачите, ціле дерево інжиру. Іра каже, по дорозі деколи зривали, але там вже декілька дерев зрізали, тому що будівництво йде. Дивіться, що Іринка каже, ну я, в принципі, це теж знала. Колись була одна стежка для тих, хто бігає, для хто ходить, і для велосипедистів. Це було дуже незручно, ну реально незручно. А то зараз все-таки вже зробили дві. Ну, можна й ходити. А то я пам'ятаю, з цієї сторони, ну куди хоч туди йти. І велосипедам не даємо дорогу, і вони нас збивають, якби. Ой, яка димка. Дивіться, зараз ми йдемо аж туди, переходимо той пляж. І Іра каже, що вони кожного ранку з чоловіком плавають аж до цього камінця. Ви сюди вилазите, чи там неможливо вилізти?
Да, можно залезть.
А можна залізти, бачите, повідпочити і пливти назад.
Я один раз тюленя видела.
І так, один раз вони бачили тюленя. Так що є в нас тут тюлені, не лише я їх бачила, ви не думайте, що я така придумала тюленів собі. Тут є фонтан, але дуже дивно, що вони не працюють. Така гарна бесідка. Взагалі стежка.
Ну, трішки не прибрано, але, в принципі, ну, в основному листя. Те, що люди самі приходять, сідають, тут відпочивають дуже гарно. От дивіться, сонце вже пішло, так посидіти тут не в барі, не десь. А ось. О, тут рибаки навіть є. Кіт допомагає, це основний рибак. Він просто каже, що ловити, що ні, що він буде їсти, а що ні. Знаєш, ми перебираємо.
Ой, рыбку дает.
А, він, бачите, не перебираємо, ми що дають і будемо їсти. Я зрозуміла. Ой, моє маленьке, і воно не буде їсти, воно кудись несе.
Это девочка, наверное, родила, наверное.
Несе. А, вона маленьким понесла, моя красуня. Дивіться, як екскурсіонний це, так? Екскурсійний катер. Так, вона маленьким своїм понесла. Хоча вони не їдять, вона ж їсть тільки.
Ну да.
Їм в неї молоко.
До пещеры доплыли.
Дивіться, який гарний водоспад. Я ніколи його не бачила, до речі, тому що це не Дюден. Має якусь назву?
Это фонтан. Там идет фонтан с тюленем, и от этого фонтана идет с тюленем, ну, памятник тюленя.
А, це фонтан з тюленями. А пам'ятник тюленя не справжніми тюленями. Іде фонтан, і він спадає в воду. Ну, мені здається, що це штучний, ти думаєш?
Штучный, да. Он не всегда работает, потому что когда фонтан включат, он работает.
Зрозуміли, коли фонтан працює, тоді працює. Тому що я, в принципі, перший раз його побачила. Якось так мені не виходило, щоб заставало. І Іра каже: Юля, ти знаєш, той спуск ти десь колись показувала відео. Ну, я десь колись показувала, але я не спускалась. Тому сьогодні ми якраз подивимося, де тут можна поплавати, якщо, наприклад, ви будете жити в цьому районі. Кажи, Юля, в районі, якому ти не знаєш. Зараз у нас тут є фенер, і ви зрозумієте. Ось ближче видно цей водоспад. Ну, чому гарно придумали. Молодці. Вже якийсь кульок плаває, от фросі люди, не можна засмічувати, тому що рибки, вони не розуміють, вони починають їсти оцей пластик, і вони, ну, помирають. Тому якщо бачите пластик, будь ласка, виймайте, витягуйте взагалі з моря. Деніс Юзю пише, і ось такий гарний фонтан, і пам'ятник тюленю. Перший раз бачу, скільки я вже в Анталії, я цього не бачила. Тобто тут орієнтир. Це кафе так називається Деніс Юзю. Ви подивіться, який красунчик. Ну тепер зрозуміло, чому тут тюлені плавають, тому що вони вирішили, ну альо, нас пам'ятник поставили, а ми тут не будемо плавати, звичайно. Дуже гарний пам'ятник зробили. Такі хальосі, да?
Да, очень копия, мини-копия. Да.
Це просто така хальося, хальося таке.
Ну, вернее, как, копия. Он такой же плавает где-то.
Да. Да, отакий плаває. Знаєте, тільки тут він хальосій, а коли він море до тебе припливає, то ти тако, знаєте, такий стрьом.
Тоже такая же самая мордочка.
Така сама мордочка, тільки вона ричить. І таке повітря розпускає, і ти думаєш, ну все, прощавайте, не поминайте лихом. Ну, серйозно, тому зразу просто в молитву, спокій і все.
А вот там маяк.
Спокій, якщо так можна.
Фенер. Вон маяк.
А, фенер, зараз побачимо, Іра показує, що там фенер. Дивіться, тут щось було відкриття якесь чи що спортивного.
Это школа.
Школа. Спортивна чи що?
Гарно. Зараз, яка зараз погода класна, як почався плисти цей виноград.
А, класс. Да.
Супер. І дивіться, між собою дерева переплелись. І такий ніби природний захист для машин. Ось, будь ласка, Мурат Паша, Беледієсі, Мехмед Зія, Гьокальп, парки. А можна було ще 25 поставити слів? Ну так, щоб точно вже ніхто не запам'ятав, що це за парк. Люди милі, ну. Можна було сказати Мехмед парки, ні? Мехмед Зія, Гьокальп. Щоб ви здорові були. Ну, можливо, це ціла сім'я побудувала цей парк. Добре, не будемо сперечатися.
Фенер ресторан.
Значить, треба було всіх вказати назву.
Фенер ресторан.
Фенер-ресторан, ось, будь ласка.
И Фенер там, ну, маяк там.
І Фенер – це маяк. Ви знаєте, що в Стамбулі є Фенер, район цілий там, наша православна церква. Ми так ідемо, правильно? Ні, не так?
Ну, нам то так ближе. Ну, можем обойти, посмотреть на маяк.
Давай подивимося на маяк. Ірочка каже, що цей маяк видно навіть з Коньялти вечором, коли він світиться. Ірочка сказала, що це кафе від Беледіє, тобто воно недороге. Ви можете прийти тут, сісти, взяти чаю чи що ви хочете. Ну, балик-ресторан, я думаю, тут вже буде дорогий. Це навіть <laughs> балик рибний перекладав, рибний ресторан всюди дорогий. Але ось те, що тут кафе практично в центрі Лари, і державне, і недороге, ну тому там стільки людей. Можна тут взяти стільчики поставити. Дуже гарна погода, мені подобається. Дивіться, яке у нас тут заглиблення є. Я питаю, Іра, це що? Вона каже, тут же ж є печера, і вона трішки провалюється. Тому, ну, я би вам не радила сильно там під печерою запливати. І ось, будь ласка, оцей маяк, фенер, який видно з Коньялти навіть. Він світиться, так?
Да, ну.
І крутиться. Так це називається цілий район Фенер? Чи лише...
Ну, вот Фенер отсюда начинается. И пошла вот эта ж улица Фенер.
А, оце і пішла вулиця Фенер, зрозуміли? Прикольно. Дивіться, як гарно тут просто. Ну, вже немає дерев над головою, тако, звичайно, трішки спекотно, але все рівно. В вересні саме от той момент, коли потрібно відпочивати в Анталії. Початок червня, навіть кінець червня і от вересень. Ось дивіться, бачите, сходинки вниз. Це так всі люди сходять, щоб дійти до моря, а ще є стежка для рибаків. Ну, нам не дуже добре видно, але Іра знає. І ми зараз звідти попливемо до печери. На жаль, в мене телефон такий, що промокає, я його не зможу взяти. Тому, коли ми вийдемо, я просто поділюся враженнями з вами. Ось дивіться, це треба перелазити, ось так іти стежкою, це рибацька стежка.
Мы увидим эту дорогу. Там тоже пещера есть, там бывает человек живет.
Теж печера. Дві людини живе в печері, уявляєте? От, а ми йдемо зиму, ну наша в них друга печера взимку.
Ну, летом, зимой, понятно, <laughs> никто не
Караї Мараси, наприклад.
Я вам чесно скажу, мені дуже сподобався цей район, дуже багато зелені, до моря недалеко йти, ну, звичайно, ну, дивлячись, де ви живете. І що, ми будемо спускатися вниз, тому я ховаю телефон на всякий випадочок. Всякі буває, тут також можуть красти, тому краще не світити телефоном чи ще там чимось. Зайшли скромненько, поклали речі і у море, у море, люди. Слухайте, ви подивіться, як тут високо. Я не очікувала, що так високо. Ого! Мама! 40 метрів. Оце наверх підніматися. Іра, я не знаю, що я з тебе зроблю. Хто мене наверх буде піднімати? Якби мені сказали: "Юля, 40 метрів підніматись наверх".
Ліфта нема, ліфт там далі.
Ліфт там далі. Попливемо туди далі, піднімемося і сюди повернемося. Ой, мать моя жінка.